Кожна вправна господиня достеменно знає, що, де і як відбувається в її господарстві, які ресурси є в її розпорядженні і на що можна розраховувати. Держава, якщо вона справжня господиня, неодмінно має вести облік національного майна – землі. Такий облік землі в цивілізованому світі називається кадастром. На двадцятому році незалежності нарешті і Україна прийшла до ухвалення закону про державний земельний кадастр. Що отримає громадянин від запровадження системи земельного кадастру? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Державний земельний кадастр – єдина автоматизована система відомостей, що буде містити інформацію про земельні ділянки та об'єкти нерухомості, розташовані на них. Тут зберігатиметься інформація про власників і користувачів землі, правовстановлюючі документи, а також дані про грошову оцінку земель, їх кількісну та якісну характеристики. Система кадастру створюється найперше для того, щоб зафіксувати майнові права власників землі в Україні, а відтак ці права захистити.
Кадастр, як відомо, як єдина державна інформаційна система, вона має дві принципові складових. Перша складова – це, власна, оболонка, тобто програмно-апаратний комплекс. Маючи навіть саму досконалу оболонку, ми ще не отримаємо кадастру. Тому що є друга частина, вона насправді є головною, це реальне інформаційне наповнення.
Наповнення системи кадастру достовірною інформацією про українські землі та їх власників стане головним завданням відповідних державних структур.
Законом визначено, що на ведення державного земельного кадастру покладено на центральний орган виконавчої влади з питань земельних ресурсів, на його територіальні підрозділи в Автономній Республіці Крим, в областях та в районах та містах. Тобто це всі підрозділи, які входять в систему на тепер уже Державного агентства земельних ресурсів.
В народі кажуть: сім няньок, дитина без ока. Як застрахуватися від того, щоб до кадастру не потрапляла неперевірена або просто хибна інформація? Іншими словами, як підвищити відповідальність тих, хто вносить цю інформацію? Згідно із законом, співробітники територіальних органів Держземагентства будуть не просто вести земельний кадастр, але й персонально відповідати за його достовірність.
Безпосередньо вносити інформацію про об'єкти кадастру, видавати відомості про об'єкти кадастру будуть певні особи, так звані державні кадастрові реєстратори, які будуть, які будуть мати печатку з власним прізвищем, з власним номером. Тобто усі дії, пов'язані з веденням державного земельного кадастру, будуть персоніфіковані.
Окрім внесення інформації до державного земельного кадастру, кадастрові реєстратори також надаватимуть громадянам довідки та витяги з кадастру, які можна буде отримати в будь-якому територіальному органі Держземагентства на території країни. Персоніфікація цих посадовців перетворить їх з безіменних чиновників на цілком реальних і відповідальних за свої дії осіб.
Всі процесуальні дії, пов'язані з прийманням кадастрової інформації, внесенням її в електронну базу, з наданням кадастрової інформації, здійснює певна конкретна особа, яка має своє прізвище і яка несе персональну відповідальність. Законом встановлено чотирнадцятиденний термін на вирішення усіх дій, пов'язаних з веденням державного земельного кадастру. І ці чотирнадцять днів – це чотирнадцять днів конкретної посадової особи. Тобто, якщо конкретна посадова особа, певний кадастровий реєстратор, до якого звернулася людина, не вчинив передбачених законодавством дій, це є його персональним правопорушенням. Цей обов'язок вчинити певні дії, він кореспондує в законі з нормою Кодексу України про адміністративного правопорушення.
Отже, порушення закону може загрожувати кадастровому реєстратору притягненням до дисциплінарної відповідальності, яка передбачає, зокрема, і звільнення. Чим більш закритою є інформація, тим більше ґрунту для корупції. І навпаки, чим більше інформація стає загальнодоступною, тим менше можливостей для корупційних дій. Повною мірою цей принцип стосується земельної сфери. Закон про державний земельний кадастр передбачає відкритість інформації про земельні ділянки.
Во всьому світі кращим, скажімо так, запобіжником корупції та кращим засобом гарантування прав є відкритість певної інформації. І закон про державний земельний кадастр, він спрямований саме на забезпечення цієї відкритості. В ньому передбачено конкретний обов'язок Держземагентства на своєму офіційному сайті, починаючи з першого січня дві тисячі тринадцятого року, відкрити доступ кожної людини, яка зможе за допомогою звичайного браузера, без будь-якого спеціального програмного забезпечення, без будь-якого, скажімо так, апаратного забезпечення, за допомогою звичайного персонального комп'ютеру та мережі інтернет, зайти на офіційний сайт Держземагентства і там побачити свою земельну ділянку.
Яку ж інформацію про земельні ділянки зможе побачити через інтернет будь-який громадянин України? Закон про державний земельний кадастр дає вичерпний перелік відомостей, які будуть у відкритому доступі.
Это будут данные о границах административно-территориальных единиц. Это будут сведения о земельном участке, в первую очередь о его границах, о его кадастровом номере, о его целевом назначении, А также информация о распределении, в случае, если будут присутствовать такие сведения, об ограничениях в использовании земель или земельных участков.
Однак частина інформації все ж таки буде закритою. Це інформація, яка стосується власників ділянок, оскільки тут же йдеться про персональні дані людини. А вони, згідно з українським законодавством, захищені.
В Україні діє закон України про захист персональних даних, який передбачає, що інформація про персональні дані, тобто прізвище, ім'я по батькові, майнове становище певної людини не може бути розголошена, розголошена без її згоди. Що стосується можливості отримати інформацію про власника, то ця інформація буде отримуватись в порядку, визначеному законом України про захист персональних даних. Тобто це буде можливо для правоохоронців, це буде можливо для нотаріусів при здійсненні угоди певним власником, це буде можливо для банків при укладенні договорів іпотеки, це буде можливо для ліцензіатів, які виконують землевпорядні та землеоціночні роботи при здійсненні землевпорядної роботи щодо відведення конкретної земельної ділянки.
Ще одним кроком для подолання корупції є спрощення процедури оформлення документів. Запровадження так званого єдиного вікна для роботи з власниками землі суттєво зменшить кількість чиновників, з якими їм доведеться спілкуватися. Селянину не потрібно буде їхати в обласний центр і обходити численні службові кабінети. Всі земельні питання він зможе вирішувати в своєму райцентрі.
Метою прийняття було закону саме спрощення всіх процедур, створення таких прозорих систем, що називається, пропрацювання з громадянином через територіальні органи Держкомзему за принципом єдиного вікна, через районні міські управління, відділи Держземагентства.
Принцип єдиного вікна, він звертається до райземвідділу для вчинення всіх дій, пов'язаних з внесенням кадастрової інформації, з отриманням кадастрової інформації, і він отримує кінцевий результат без будь-яких проміжних етапів, без необхідності звернення до будь-яких інших органів.
Зараз в Україні триває формування єдиної автоматизованої системи державного земельного кадастру. Якщо ваша земельна ділянка занесена до кадастрово-реєстраційної системи і має кадастровий номер, це гарантія того, що ваші майнові права належним чином зафіксовані, а отже захищені. Виникає запитання, чи будуть занесені до державного земельного кадастру ділянки, на які оформлені державні акти старого зразку без кадастрового номера.
В електронну систему внесена інформація про ці земельні ділянки і про наявність актів. Тобто факт, той факт, що у людини є державний акт на земельну ділянку, яка не має кадастрового номера, цей факт у системі він відображений. Якщо буде провадитися, людина захоче продати свою земельну ділянку, або передати там у спадщину, або передати її в оренду, то передбачені процедури, за якими людина буде повинна, власник повинен, власник старого акту повинен бути виконати певні роботи, Землеустрою, з виносу ділянки в натуру і отримання кадастрового номера.
Отже, інформація про ділянку в автоматизованій системі відображена буде, але той факт, що вона не матиме кадастрового номеру, не дає вам право на продаж чи дарування такої земельної ділянки. Автоматизована система державного земельного кадастру має запрацювати з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Її впровадження спростить і пришвидшить оформлення правовстановлюючих документів на землю, захистить права власників землі, зробить доступною для всіх інформацію про будь-яку земельну ділянку країни, сприятиме подоланню корупції в земельній сфері. Запровадження автоматизованої системи державного земельного кадастру покликано нарешті навести лад із землею в країні. Процес цей не буде швидким і простим. Занадто великі обсяги інформації потрібно буде внести до кадастру. Однак, якщо закон буде виконуватися, майже одразу можна розраховувати на суттєве спрощення процедур оформлення земельної документації. Важливо тільки знати про існування цього закону і прав, що він надає власникам земельних ділянок. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.